Кілька років тому в Україні з'явилося нових два свята – це День матері та День сім'ї. Мамине свято відзначають у другу неділю травня, а День сім'ї саме сьогодні, п'ятнадцятого травня. Зазвичай це гарні погожі дні. Розквітає природа, від пахощів та пташиного співу бринить свіже, прозоре, наповнене коханням повітря. Хлопці та дівчата починають шукати собі пару. Молоді мами допомагають діточкам пізнавати красу природи. Люди похилого віку виходять на вулиці, щоб погрітися під теплими сонячними променями. Тож у цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної життєвої наснаги, успішного здійснення всіх ваших задумів. Нехай доля шле вам добро і щастя, благополуччя, достаток, а віра, надія і любов завжди будуть вірними супутники у, супутниками у вашому житті. Сьогодні вас вітає будинок дитячої та юнацької творчості. І зараз для вас буде виконаний танець, називається «Світ емоцій», керівник цього гуртка Ольга Протасевич.
Ми дякуємо виконавцям, вихованцям е, гуртка художньої гімнастики «Едем». Сьогодні із задоволенням хочеться привітати наших дорогих матусь, наших богинь українських жінок. Як небесна блакить немислима без сонця, так і великий світ без жінки. По всі часи і епохи ваша краса і довершеність, любов і вірність давали чоловікам сил, наснаги, мужності, відваги, надихали на їх великі звершення, робили нездоланними. Сама природа поклала на вас відповідальність за майбутнє людського роду. Нехай світанок травневим святом над цілим світом зоряно цвіте, хай сяє сонцем в серці слово мати, таке незгасне, вічне і святе. Вас вітає вокальний гурток «Мажор», керівник Світлана Коновальчук.
Що сьогодні мама сяє, веселя у домі всі, загриміла та не лає, чи зірку нарешті. Чи яке що стало свято, чи подію яку, то приніс для мами тато гірку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Чарівна мрія в мене, покохай її пісні, і тобі, кохана мене, прямо зі принеси. Ніжно твої І букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся, і весела, й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Країна відзначає День сім'ї, День наших з вами родин. Адже саме сім'я є тією цеглинкою, з якої складається добробут та спокій у нашій державі. Міцна родина, віра в Бога, повага до батька та матері – це споконвічні цінності українського народу. Дружня сім'я є головною складовою частиною життя та успішності кожної людини. Дозвольте побажати вам та всім вашим рідним міцного здоров'я, щастя та непохитної твердості родинних стосунків. І знову вас вітає будинок дитячої юнацької творчості «Танець сонячний».
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і дням грядущим від душі радіти. Хай доля буде, як волошка в житі, душа хай буде вічно молода, від сонця золота, від небес блакиті, хай обминають горе і біда. Вас прийшла привітати Бура Ольга, танець з м'ячем.
Якщо проаналізувати